Всі ви їздите за кордон, ви бачите просту елементарну річ. Як хто хтось був. Ніколи ми не бачили співробітника поліції чи міліції, який би ходив би по вулицях, і, як наші співробітники, і переміщався, і попереджував злочин. Там система організації роботи зовсім набагато економніша, ніж в нас. Це все робиться за рахунок відеоспостережень, камер, які в населених пунктах є, в містах, за, йде спостереження за місцем скупчення людей. Тобто, коли людина, наш е, українець, приїжджає в Німеччину, заходить в місто, почне нарізати ковбаску чи горілку розливати десь в якомусь місці, через п'ять-шість хвилин вже поліцейські на місці під руки повели куди треба. Тобто виграється, <clears throat> ефективність збільшується міліції в багато разів. Також ми, вони фіксують, тому що я багато був за кордоном в свій час, не їздити, а по роботі. І вони фіксують місце злочину, подію і йдуть до місця, так як пограбування йде в магазині, пограбування йде відповідним чином наших молодих людей, наших дітей і, і, і загалом тих, хто володіє якимось предметом цінності чи уваги злочинців. Йде все донизу і дає можливість швидко встановити особу. Ми знаємо, що підприємці це мають якісь там гроші, тому що міська рада, я вертаюся, не, не зможе повністю зробити це все діло. Тобто кожна, кожний бізнесмен може біля себе поставити відповідним чином відеокамеру.